Пані і панове, інформація про куні. Якщо хлопець раптом говорить, що він не хоче робити куні, що йому гидко, дівчата, ви повинні розуміти, що це red flag. У цьому чоловікові живе пасивний голубий гномік. Якщо чоловіку не подобається пілотка, це означає, що він по ковбаскам. А тепер серйозно, дорогі хлопці, ви настільки наслухались оце своїх брутальних батянь і дідів, які не робили куні, що це стало протирічити нормальній сексуальності чоловіка. Якщо вам не подобаються пілотки і визивають огиду, <laughs> то треба задуматись з приводу своєї орієнтації. Розумію, що сформувалися такі нейронні зв'язки від вашого батю, який фукав. Але якщо ви в сучасному світі продовжуєте фукати, ви демонструєте голубу лагуну. Підсвідомо. Якщо ви десь публічно висловлюєте таку думку, не ображайтесь. А краще взагалі чоловікам не розповідати ніде, що він робить, а що він не робить. Так само і дівчата. Це повинно бути вашим особистим, бо теж дуже палитесь у своїй сексуальності.